Якби твій настрій можна було порівняти з погодою, який був би цей настрій, яка б це була погода? Настрій. А?
Ураган.
Ураган?
В мене дощ.
В тебе дощик?
То я хотіла залишитися в школі. І за тривоги тепер я вдома, а не в школі.
Молодіжний клуб «Позитив» приходять родини наших захисників, родини внутрішньо переміщені. Я працюю в основному з дітками, з підлітками і переважно з їхніми мамами. Це і психологічні тренінги з підвищення стресостійкості, зі зниження тривожності. Їм, наприклад, от в них сталася панічна атака, да, от, якесь дуже сильне занепокоєння, щоб я даю їм навіть такі короткі вправи, які діти самі можуть застосувати і самі себе заспокоїти, навіть якщо вони в цей час вдома знаходяться самі. Є спеціальні дихальні вправи.
Коли тривога, в тебе стрес. І ти можеш із-за цього, наприклад, в тебе може щось статися, ти можеш із-за цього захворіти, наприклад, або дуже сильно переживати. І Оксана каже, що в будь-якій ситуації треба себе заспокаювати. Ми вчимося, як в будь-якій ситуації можна знайти щось хороше. Якби мене тут вчить бути безстрашною. Ну, зараз мене найбільше всього тривожить вибухи та проліти над будинками. Я дуже боюся сирен, думаю, коли почала сирена, будуть вибухи. А сирена була, ну, вона дуже була гучна. Я не хотіла її слухати, бо вона дуже була гучна.
Мені допомагають вправи заспокоїтися, це зробити три глибоких вдохи і три глибоких, глибоких видоха. Було останню ніч, коли було дуже гучно, то біля нас десь збили обламок ракети. Я зробила 4 глибоких видохи.
От зараз ми з вами спілкуємось під час повітряної тривоги. Зараз діти на навчанні, вони знаходяться в школі. Це підвали, це, мені важко назвати це бомбосховищами, бо це, дійсно переобладнані підвали. І діти мусять там знаходитися, їм там не подобається. І багато дітей через це також мають високий рівень тривожності, і вони не хочуть ходити до школи. Тобто багато дітей, батьки звертаються з тим, що дитина тепер не хоче ходити до школи.
Коли прям ми робимо уроки, там в класі у нас якби урок, то і прозвучує перше не на А не такі штучки, де там тривога, а перша у Ольги Валентинівні сирена на телефоні, а потім ми всі лякаємось, бо у нас є, да, шкафи, але нам Ольга Валентинівна каже вішати на стільчик, щоб коли була тривога, сразу взяв куртку і став в пару. Мені не дуже подобається в підвалі. Майже всі діти, якби, коли тривога, хочуть до мами. В школі мені в підвалі спокійно, а вдома ні.
Ну, сьогодні дуже в підвалі було жарко, і я тоді читала букварик, коли була тривога. Ну і зошит теж прописувала.
Багато використовуємо методів арт-терапії, коли вони промальовують всі свої страхи, переживання, дитині так легше. Багато діти ж замикаються, не хочуть розповідати, але вони малюють, і це все видно на папері, свій страх, свою проблему. І вони це все малюють, і ми бачимо, що дійсно є якась проблема, і в малюнку вже це буде видно, і тоді нам легше, ми як по клубочку, знаєте, так за ниточку розмотуємо цей клубочок, і тоді дитинка вже потрошку починає розповідати. Вона думає, що вона розповідає про малюнок, насправді вона зазвичай розповідає про себе, про свої емоції, про свої почуття. Я, наприклад, коли вона малює неіснуючу тваринку, я кажу, а розкажи про цю тваринку, який в неї характер? І вона каже, вона там, наприклад, дуже зла, її всі ображають. Скоріш за все, дитина говорить про себе, такий перенос відбувається. Хто намалює, треба придумати історію про тваринку. По-перше, назву їй і ім'я. Спочатку кажи.
Це Робі. Його звати Робі, це інопланетян. Він боїться темноти. У нього є друг, його звати Пес. Він пішов в 5 клас для навчання, він мав переїхати на Сатурн, а вони жили на Юпітері.
Угу.
І
А чому вони мали переїхати? Щось сталося?
тому що він мав навчатися.
Угу.
Це кіт.
Покажи нам всім. Угу.
Він боїться світла.
Ого. А чого він боїться світла?
Тому що він завжди був в темноті.
Угу. Також я використовую каністерапію. Запрошую кінолога, яка має кількох спеціально навчених собак. Собаки допомагають мені налагодити контакт з дитиною. Собака є ніби посередником між дитиною і психологом. Всі діти люблять тваринок. Собака, тваринки, дітки приходять, вони починають з собачкою гратися, вони її гладять, вони її обіймають, і вони бачать, що собака любить мене, І вони розуміють, що я своя людина і мені можна довіряти. Бо коли вони там, на окупованій території, вони не знають, чи можна довіряти чиїй людині, чи своя це людина, чи вона їй не нашкодить.
Дети, которые с деоккупированных территорий, у них главная проблема, я так понимаю, они очень закрыты, потому что все время были в состоянии стресса. И какая основная задача терапии? Помочь им раскрыться и вернуться в социум?
Ці діти, вони тривалий час перебували в підвалах, починають хворіти психосоматичними хворобами, тобто хвороби, які виникають на фоні стресу, на фоні нервового перенапруження. Багато діток починають боятися темряви, замкненого простору. Школи, в яких зараз навчаються діти з деокупованих територій, самі вчителі, класні керівники звертаються до нас, до психологів, щоб ми проводили з такими дітками психологічні тренінги. І ми їздимо по школах, і ми проводимо. От ти намалювала і бачу, ти сказала, що він боїться темноти. А давайте ми, можливо, хтось з вас теж боїться темноти, і давайте спробуємо дати таку пораду цьому, як його звати?
Робі.
Цьому Робі якусь пораду, як він може подолати цей страх темноти. Можливо, ви колись боялися темноти і вам щось порадили.
І коли в останній раз над нашим будинком летіла ракета, але її збили, то тоді я вже дуже почала боятися звуків тривоги. Тоді я ще так, so-so. <laughs> Тепер я дуже боюся.
Вони бояться різних звуків, бо вони постійно чули вибухи, обстріли. Дітки, які тільки-тільки потрапляють сюди, в нас були такі випадки, коли вони чують в нас літак або вертоліт наш летить, вони падають на підлогу або починають бігати по кімнаті і шукати, де бомбосховище. Настільки вони травмовані.
Коли ми щось чули, щось прям, якісь там, щось, якісь танки їдуть, то ми одразу в підвал ховалися. Ми там сиділи майже цілими днями, тільки вночі. Ми спали, і то ми інколи могли спати в підвалі. Але він дуже малесенький був. Ми туди помістилися і там спали собі в куртках. Потім, коли затихло, ми йшли поїсти бистренько, може піти подихати свіжим повітрям, і потім знову йшли в підвал.
Как отличается помощь детям, психологическая реабилитация в мирное время и в военное?
Збільшилась кількість просто звернень, і у дітей ці всі страхи, вони більш яскраво виражені. Діти зараз дуже сильно бояться страху смерті, при тому не за себе, а за своїх рідних. Вони дуже переживають. Вони бачать, що там, наприклад, в їхнього друга чи подруги тато загинув. Вони починають переживати, що в них це може статися також. Тобто діти живуть постійно в страху, вони живуть в страху за своє життя. Зараз дуже багато Випадків суїциду. І це також, я думаю, що це також вплив цієї війни. От. Буває, розмовляємо з дітками, і вони, яка би ситуація не сталася, вони кажуть, а якщо це вже все, а якщо вже, буде щось жахливе таке, в мене постійно питають, чи вірите ви там в перемогу, що все буде добре. Я кажу, я завжди вірю в хороше, я завжди їх намагаюся налаштовувати на позитив, вчу їх позитивному мисленню, критичному мисленню. Кажу, навіть якщо щось станеться найгірше, у вас завжди вистачить сили це подолати. Ви знаєте багато вправ, ви знаєте багато технік, ви впевнені в собі.
Как поднимать в разговоре с ребенком тяжелые темы? Ну, например, что-то самое страшное, когда объяснить ребенку, что папа не вернется с фронта.
Головне казати правду, не створювати якихось прям таких особливих умов, бо дитина, вона все відчуває. Вона навіть по стану мами, по її емоційному стану, по зовнішньому вигляду, вона і так зрозуміє, що щось відбувається. Навіть якщо є мами, які намагаються довгий тривалий час це приховувати, дитина все одно відчуває, що щось не так з мамою. Вона має цю інформацію подати таким чином, щоб це не дуже травмувало дитину. Вона має говорити про свої почуття і казати дитині, що вона її любить, але так сталося, що така от ситуація сталася, що тато не повернеться, але він нас дуже любить, він і тебе любить. Не казати дитині у минулому, що він нас любив, бо дитина має відчувати, для неї важливо відчувати любов і підтримку обох батьків, що він нас любить, да, він вже не з нами, але він нас бачить, він за нас переживає, він хотів, щоб ми були щасливі, щоб він боровся за наш і також за наш спокій, за те, щоб ми з тобою були щасливі. Тобто мама дитині має так пояснювати. Але ми можемо трошечки маму ніби підготувати, налаштувати, щоб у мами не було істерики. Хоча це нормально, коли вона буде плакати і з дитинкою разом поплаче, це їхні емоції, вони мають їх пережити, не закривати їх в собі, бо тоді це будуть інші проблеми, і депресії можуть бути, і психосоматичні різні захворювання. Тобто ні в якому разі не приховувати це і не робити вигляд, що все добре.
Коли почалась війна, мого батька відразу забрали. Мені було тяжко, тому що я була одна просто. Зараз він безвісти пропав 21 липня. Сюди я ходжу, тому що просто якось піднімається настрій.
Коли мама щось, наприклад, дістається, теж щось таке погане про тривогу, то я ж чую це все. Мама, я, наприклад, мами питаю: мама, що таке? Мама мені розказує. Я тремтю, а мама каже, що не треба боятися, все буде добре і завжди перемога буде за нами. Мама завжди так каже.
Я читаю новини сама. Я просто більше читаю, де все таке, там, де Кривий Ріг, де Житомир. Я про ті регіони читаю, щоб зрозуміти, наскільки далеко від нас ціль. І чи вона близько, чи вона далеко. Якщо на північ, це вона десь в цю сторону рухається, якщо на південь, вона десь в ту сторону рухається. Про нашу теж говорять. Часто взлітають міги, слава Богу, немає дуже давно цілей. Тільки шахеди літали на Кривому Розі, але до нас не долетіли.
Діти, вони нам надають, нам, дорослим, навіть сили. Іноді буває, мама каже, звертається якась, каже, сил немає, там, чоловік на війні, тут вона сама, в чужому місті, друзів ще немає, і так все важко, і дитину треба в нову школу, в новий колектив. І мама каже, буває, не витримую, плачу, вже істерика, з дитиною ділюся, а дитина мене каже, ніби дитина доросла, і вона мене заспокоює, і вона знаходить якісь такі слова, і мама каже, мені стає легше, що ці оченятка на мене дивляться, і каже, мама, треба вірити, мама, ти сильна, ми справимося. Дитина маму бере за ручку, обіймає, цілує, і дитина поводить себе так, як ми уявляємо, що має поводити себе доросла людина.
Колись на уроці наша вчителька Ірина Василівна на третьому уроці, їй подзвонив хтось, і вона почала плакати. Потім ми пішли на англійську мову, а в неї сестра померла двоюродна.
Угу.
Після англійської вона збиралася, весь клас підійшов і її обняв.
Сейчас канун Рождества, и большинство родителей хотят для своего ребенка сделать праздник, даже в самые тяжелые, в самые темные времена. Как сделать праздник для ребенка, чтобы он понимал, что это, ну, скажем так, не наиграно, и при этом, чтобы ребенок отвлекся и действительно был счастливым?
Знаєте, дитина буває, наприклад, у віці 5, там, 6, 7, будь-якого віку, вона буває тільки один раз, вона буде дитиною там, 9 років, наприклад. Да? І саме це Різдво в неї буде тільки один раз, от її Різдво в 9 років.
І ми, батьки, маємо зробити все можливе для того, щоб дитина відчула це. Це буде таке дуже тепле, родинне або дружнє свято, да, яке подарує дитині ще більше віри. І батьки мають показати і розказати, чи мама, що все буде добре, Ісусик же, да, там, ну, це ж Різдво, релігійне свято, він нас вчив вірити в хороше, в добро, що добро завжди перемагає зло. І треба дитині, от завдяки навіть цьому Різдву, День Святого Миколая, ці свята, вони допомагають дитині ще більше повірити в те, що треба вірити, що добро переможе зло і все буде добре. Це не обов'язково має бути гучна вечірка, це має бути такий дуже сімейний, дуже затишне таке, ну, свято.
Коли не було війни, то я не думала про війну. Я мріяла там всякі подаруночки. А так, коли наступила війна, я тепер мрію по якби всі люди повернулися додому. Це я мрію.